Україна – це земля з багатовіковою історією та природними багатствами, але серед золотих пшеничних полів і стародавніх курганів приховані сліди сил, які ніколи не були створені природою. Це сліди від ядерних вибухів, які колись змусили здригнутись українські землі. Чому і коли це відбувалося на нашій території? Розгадка цієї загадки веде нас до часів, коли радянська влада експериментувала з неймовірною могутністю так званого мирного атому, використовуючи ядерні вибухи для вирішення глобальних завдань, в тому числі на території України. Ці події, що стали частиною як техногенної трагедії, так і експериментальної інженерії, залишили в нашій землі сліди, які ми сьогодні починаємо переосмислювати. У сьогоднішньому відео ми поринемо у минуле і розглянемо кожен випадок, спробувавши зрозуміти масштаби цих явищ і їхні наслідки для сьогодення. Після Другої світової війни атомна енергія стала новим інструментом як для військових, так і для цивільних потреб. Радянський Союз, намагаючись знайти нові способи використання ядерної сили, запустив проект мирного атома. Основна ідея полягала в тому, щоб використовувати ядерні вибухи не як інструмент руйнування і катастрофи, а для створення проривних науково-дослідницьких експериментів, щоб в майбутньому можна було за допомогою ядерної енергії покращити життя людей. Наприклад, створення підземних резервуарів, зміни ландшафтів і навіть стимулювання видобутку природних ресурсів. Україна, як важлива частина Радянського Союзу, стала однією з локацій для реалізації цієї програми. 9 липня 1972 року у тихому українському селі Хрестище, що на Харківщині, відбулася подія, яка змінила не лише хід історії України, а й відкрила нові глави в інженерії та наукових експериментах. Тут, за 3 кілометри від населеного пункту, був проведений перший промисловий ядерний вибух в Україні та Європі. Експеримент, який пізніше став відомий під кодовою назвою «Факел».
У Крестище вивезли, оце отутечки в центрі, де магазини. Отам ми стояли, як бухнуло, ну ми все чули і бачили. Бо лазили, де молодші лазили, там і на погріба вгору з вишки дивилися, як воно вибухло.
Все почалося ще у 1966 році, коли геологи виявили одне з найбільших газоконденсатних родовищ України з запасами, що сягали понад 300 мільярдів кубометрів природного газу.
Здавалося, ця знахідка обіцяє процвітання та енергетичну незалежність. Проте вже у 1971 році, під час буріння нової свердловини, сталася катастрофа з викидом газу з аномальним тиском у 400 атмосфер, спричинивши смертельний випадок для двох інженерів. Незважаючи на всі зусилля, гасіння вогню виявилося надзвичайно складним завданням. Полум'я, яке здіймалося на десятки метрів у висоту, не вдавалося загасити протягом цілого року. Вирішенням цієї проблеми, на думку радянських вчених, могло стати використання ядерного вибуху, успішно протестованого раніше в Узбекистані. Прийняття рішення про проведення ядерного експерименту відбулося під грифом таємності, і вже влітку 1972 року почалися підготовчі роботи. Підготовка до вибуху тривала 4 місяці в обстановці найсуворішої таємності. До середини літа 1972 року підготовчі роботи в районі палаючої свердловини були завершені. З боку аварійної колони пробурили похилу свердловину довжиною 2400 метрів і помістили в неї циліндричний спецзаряд – ядерний вибуховий пристрій. Московські військові КДБ та МВС охороняли територію, а всі учасники експерименту дали підписку про нерозголошення. Унікальність цього проекту полягала не лише в технологічному підході, а й у масштабах. Ядерний пристрій потужністю 3,8 кілотон був поміщений на глибині 2400 метрів. В день вибуху за годину до детонації місцевих жителів евакуювали в сусіднє село.
Вони вигнали ми всю скотину, все далеко. Мій чоловік шофером робив, так і одвіз до ярок туди на яр, усе повивозили, дома нічого не було.
9 липня о 10 ранку стався вибух. Через 20 секунд після детонації з кратера вирвався потужний газовий фонтан, змішаний з породою, створюючи грибоподібну хмару, яка заполонила небо. Але експеримент не виправдав сподівань. Запобігти викиду газу не вдалося. Люди повернулися до своїх домівок менш ніж за годину після вибуху, не знаючи про можливі наслідки. Проте отруєна вода в колодязях, радіоактивні овочі на полях і опромінена худоба стали страшною реальністю.
От починаю, у мене мама теж вмерла, рак у неї був. Митрофанович теж раковий больний, Голубенко раковий, баба там от, як писар Анастасія теж ракова больна.
Внаслідок цього за наступні 30 років приблизно 1500 мешканців найближчих сіл померли від ракових захворювань.
А щоб ліквідувати наслідки вибуху, було сформовано спеціальні бригади ліквідаторів, які ризикували своїм життям, намагаючись впоратися з наслідками катастрофи. Пожежу загасили стандартними методами, як сказала радянська влада. Але є інформація, що під час гасіння газового факела цими так званими стандартними методами загинуло 11 ліквідаторів, які, виконуючи свої обов'язки, зіткнулися з небезпечними умовами. Це стало ще одним болючим моментом у цій трагічній історії, нагадуючи про ціну, яку довелося заплатити за технічні рішення того часу.
Безглуздий практично крок. Цей ядерний вибух не дав нічого, ніяких наслідків, крім єдиних можливих, це забруднення навколишнього середовища, яке сталося вже потім. А потім вона заповнилась повністю газом, і цей газ виніс із свердловини всі продукти поділу, які під час цього вибуху утворилися в цій камері.
Але це був не єдиний ядерний вибух на території України. Через 7 років після факела в Україні проводиться інший ядерний вибух, цього разу на території Донецької області, на шахті «Юний комунар». 16 вересня 1979 року відбувся підземний вибух із назвою «Кліваж», який став ще однією сторінкою у радянській ядерній програмі. Метою проведення вибуху було зниження напруги в гірничому масиві, щоб підвищити безпеку відпрацювання у вугільних пластах. На глибині 903 метри був підірваний ядерний заряд потужністю 0,3 кілотон. Експеримент «Кліваж» завершився успішно. В результаті ядерного вибуху утворилася порожнина радіусом біля 6 метрів, навколо якої сформувалася зона зминання і дроблення радіусом 25 метрів. Проте цей вибух не пройшов безслідно. Радіоактивні елементи могли поширитися в підземні води. Були проведені дослідження щодо можливого забруднення водних ресурсів, але в радянську епоху ці дані не оприлюднювалися, залишаючи питання про реальні наслідки цього вибуху. Ця історія має своє продовження і у наші дні. В 2018 році так звана гамністрація у так званій ДНР вирішила затопити шахту «Юний комунар». Цю інформацію також підтвердила спеціальна моніторингова комісія ОБСЄ, а Державний департамент Сполучених Штатів Америки висловив стурбованість цією інформацією. Звісно, найбільша і найбільш відома ядерна подія на території України сталася 26 квітня 1986 року. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Це була не запланована подія, а трагічна техногенна катастрофа, яка перевершила будь-які попередні ядерні вибухи. Хоча цей вибух не був ядерним у традиційному розумінні, його наслідки були колосальними.
Чорнобиль перетворився на символ глобальної ядерної небезпеки. Радіоактивні хмари розлетілися далеко за межі України. Тисячі людей були змушені покинути свої домівки, а заражені землі стали зоною відчуження. Світ вперше зіткнувся з масштабною катастрофою, наслідки якої відчувалися десятиліттями. Людство зрозуміло, що атомна енергія може бути небезпечною і руйнівною. Чорнобильська катастрофа стала важливим уроком. Вона показала, що ядерні технології можуть стати серйозним інструментом не лише для творення, але й для руйнування. І мирний атом може бути масштабнішим, ніж будь-хто міг уявити. Чорнобильська зона відчуження стала символом небезпеки ядерної енергії, але водночас Україна залишається однією з країн, яка активно використовує атомну енергію для виробництва електроенергії. Чи вдасться людству знайти баланс між використанням атома і безпекою? Це питання постає перед кожним новим поколінням. Після розпаду СРСР Україна успадкувала третій за величиною ядерний арсенал у світі, проте під шаленим тиском інших ядерних держав, зокрема США та Росії, ми змушені були підписати Будапештський меморандум і відмовитися від ядерної зброї в обмін на так звані гарантії безпеки. Проте інформація з цього приводу досить суперечлива. Особливо на фоні останніх заяв нашого президента та публікацій у західній пресі.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Сьогодні Україна залишається країною з унікальним досвідом у сфері ядерної енергетики. Вона пройшла шлях від мирних ядерних вибухів до трагічної катастрофи на Чорнобильській АЕС. Всі ці події залишили слід не лише в історії країни, а й у світовій свідомості. Ядерні вибухи на території України мали різні цілі. Проте наслідки цих подій все ще залишаються предметом обговорення і дослідження. Тож у цьому контексті Україна залишається країною, яка несе на собі спадок як мирних, так і руйнівних аспектів ядерної енергетики. І цей спадок ще довго нагадуватиме нам про те, що сила атома – це не лише можливість, але й відповідальність чи навіть державні гарантії безпеки, які слід нести з особливою обережністю. А на цьому у нас все. Не забувайте підписуватись на наш канал Химерія та ставити вподобайку. До нових зустрічей у наступних відео.